Сьогоденні ми широко використовуємо сервіси наших мобільних телефонів. Кожну хвилину ми в них. Та чи знаєте ви, що це шкідливо для нашого здоров'я і до чого це призводить?
Надмірне використання мобільних телефонів призводить
О, ні.
до депресії.
Надмірне використання телефону призводить до
Богдан, Богдан, тобі що, зле?
Ні, я спать хочу.
Ти що, знову вночі в телефоні зависав?
До неповноцінного сну.
Надмірне використання мобільних телефонів призводить до погіршення осанки.
Надмірне використання смартфонів призводить до
Пішли грати в баскетбол.
Ні, ні, мене важливіші справи. Зменшення спілкування та взаємодії з однокласниками спричиняє до соціальної ізоляції.
Надмірне використання телефонів призводить до
Erste bitte die Bücher, auf Seite fünf.
А що? Яка сторінка?
Призводить до неуважності та незібраності, особливо до навчання.
Надмірне використання телефонів призводить до тривоги та стресового стану.
Надмірне споживання смартфонів може призвести до
Боже, як болить голова, все розпливається перед очима, да вимкніть уже світло.
Фізичного дискомфорту, головних болей та різкого погіршення зору.
У такому випадку ми радимо вам відволікатися від використання смартфону кожні двадцять хвилин хоча б на двадцять секунд, сфокусовуючись на різні предмети на відстані шість метрів.
Надмірне використання смартфонів призводить до
Наташа, ти пам'ятаєш, що ти вчора робила?
Я не знаю, я не пам'ятаю.
Погіршення пам'яті.